Це і домашнє насильство, і булінг. Діти, тому прохання батьків допомагати, якщо там то наше коло не зімкнеться. Правильну відповідь вперед.
Це А. Суперечки між однолітками.
Систематично це повторюваність, тобто так.
Чи зовнішності. І остання
Булінг. Тоді ми приходимо з вами до висновку, що
Не зовсім.
Можна.
Сьогодні, напередодні Міжнародного дня протидії булінгу, ювенальні поліцейські спільно з поліцейським офіцером громади завітали до туристичного табору, де проживають сім'ї внутрішньо переміщених осіб разом зі своїми дітьми. В ході зустрічі ювенальні поліцейські нагадали дітям актуальні проблеми протидії булінгу, а на завершення виготовили паперові кораблики, де діти могли написати свої побажання.